Вітаю, друзі! А чим же займається посол Валерій Залужний в Британії? З цим будемо розбиратись за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Українці змушені шукати нелегальні шляхи для воз'єднання з дітьми через нові правила в Великій Британії. Зміни в програмі «Житло для України» призвели до того, що українці не можуть спонсорувати своїх дітей для отримання візи, бо це можуть робити лише громадяни Британії та Ірландії або особи з постійним дозволом на проживання. Через це багато родин шукають нелегальні шляхи для перевезення дітей, що збільшує ризики для їхньої безпеки. Благодійні організації закликають уряд Великої Британії змінити правила, щоб забезпечити безпеку і законність у процесі воз'єднання родин. У той же час ми не бачимо, щоб цією та іншими проблемами українських біженців переймався, переймався той, кому це належить за посадою. Посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Писати спогади, видавати книжки – справа, безумовно, важлива, але функції посла України, ну, точно, не тільки в цьому. От. А ще посол у Великій Британії Валерій Залужний не тільки відвідує футбольні матчі, робить селфі в ліфті, видає про себе книжки та замовляє сюжети, але також дбає про майбутніх державних службовців. Домовляється про навчання в Лондоні п'яти-семи тисяч студентів на рік для майбутньої держслужби. Щоб за двадцять років в Україні були абсолютно інші чиновники. Зовсім інше ставлення до е, виконання законів і до бізнесу. Це популізм, наївність чи цілеспрямованість. Насправді, потрапити на навчання за кордон діти простих смертних за рідким винятком не зможуть. Крім того, навіть повернувшись в Україну з найкращими намірами, вони будуть швидко розбещені корупційною системою, яка вкорінилася. Змінити ситуацію в країні може лише революція.
яка назавжди позбавить права на владу всіх, хто обіймав посади чи був депутатом останні тридцять років. Тому мрії відставного генерала далекі від реальності, як і він сам. Шкода, що мають довіру мільйонів, аби стати українським Наполеоном, ця надія нації обмежилась посадою дрібного чиновника. А може і на краще. Досить нам обманутих сподівань. Виховують там нам колоніальну еліту, яка приїде керувати в інтересах Британії. А сподівання будуть обмануті. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.